Слава Україні! З вами Сергій Старушко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Російські адміністрації на півдні України вже третій рік поспіль проводять так звану націоналізацію майна українців, які вимушено покинули свої домівки. Експропріація торкається всього від квартири, сільської хати до промислового підприємства. У свою чергу на вільній Україні не так масштабно, але все ж таки проводяться арешти обвинувачених та підозрюваних у пособництві країні-агресору. І у разі вироків їхнє майно арештовується. Проте буває і таке, що підприємливим ділкам вдається працювати і на тимчасово окупованих територіях, і на вільній частині України та навіть примножувати свій бізнес. І сьогодні якраз в нас така невигадана історія. Ми підсвітимо виробника сільгосптехніки з Бердянська, який з 2023 року, як то кажуть, працює і вашим, і нашим. Ресурс Інвест 2015, Ферм Агро, Ферм Агро 2023, Санфлоро Груп. Всі ці товариства з обмеженою відповідальністю об'єднує спільний власник, а два з них існують одночасно у двох юрисдикціях – українській і російській. Підприємства-клони виробляють сільгосптехніку, жниварки, беруть участь у сільгоспвиставках і реалізують свою продукцію у двох країнах. Бенефіціар цього бізнесу, за інформацією його заступниці в українській компанії, знаходиться в Польщі. Сам він теж каже, що за кордоном, але де – не уточнює. Наші джерела стверджують, що насправді він знаходиться у тимчасово окупованому Бердянську, звідки і керує всіма процесами. Як розумієте, перевірити ми не можемо, та й це не так важливо в порівнянні з іншими даними, які ми отримали в процесі розслідування. Знайомтеся, Роман Сергійович Ісаєв, який народився, виріс і побудував бізнес з виробництва жниварок у Бердянську. Як і більша частина мешканців 50-тисячного міста, після його окупації російськими військами Роман виїхав на підконтрольну Україні територію. Однак, якщо вірити російському державному реєстру, його повний тезка Ісаєв Роман Сергійович отримав російський індивідуальний податковий номер, російський паспорт, став співзасновником і директором двох російських компаній, тобто працює у правовому полі Російської Федерації і платить податки країні-агресору. Товариство з обмеженою відповідальністю «Ферм Агро 2023» почала своє існування в березні 23-го з пропискою у Ростові-на-Дону. Окрім Ісаєва, з березня 24-го співвласниками також вказані мешканці Бердянська Юлія Ягодкіна, Олександр Науменко та Олександр Чулаков.
Попри юридичну адресу у Ростові, свою діяльність Фермагро 2023 розгорнула саме в Бердянську. На це вказують оголошення з вакансіями на різних інтернет-майданчиках і реклама на білбордах та сітілайтах по місту, і дані соцмереж. Оголошення з товарами підприємства зустрічаються на головних профільних російських сайтах, а стенд компанії з 27 по 30 травня 2024 був помічений у Краснодарському краї на 15-й агропромисловій виставці «Золотая Нива 2024». Основна продукція в каталозі товарів «Фермагро» – жниварка для збирання соняшника «Санфлоро». А на цих кадрах машинобудівний завод «Санфлоромаш» у Дніпрі, який також збирає і продає жниварки під брендом «Санфлоро». Підприємство належить товариству з обмеженою відповідальністю «Sunfloro Group», заснована 5 років тому в Бердянську, але з юридичною адресою в Харкові. А номінальною власницею компанії є рідна сестра Романа Ісаєва Аліна Метельченко, яка значиться бенефіціаром і сьогодні. У Дніпрі ж машинобудівний завод опинився через повномасштабну війну. Ось що вказано на офіційному сайті підприємства.
У травні 2022 року «Санфлормаш» запустив нові виробничі потужності та зібрав ще більшу команду професіоналів у місті Дніпро. Новий майданчик дозволяє виробляти не тільки жниварки «Санфлоро», що вже стали популярними, а й розробляти нові перспективні моделі жниварок, ріпакових столів, приставок для збору сої та гороху, а також візків і фронтальних навантажувачів для зерна. Компанія почала успішно працювати з клієнтами у Європі та інших країнах світу.
Але цікаве інше. Посилання на Санфлоромаш і численні світлини продукції займають майже всю інстаграм-сторінку Романа Ісаєва. А згідно українського реєстру, він, власне, залишається директором і головним бухгалтером Sunfloro Group. І, наприклад, ще 2023 року саме він подавав фінансову звітність до податкової.
Мене звуть Анастасія, я від Ісаєва Романа Сергійовича, його заступник.
Так, а він сам не може, да?
Він зараз за кордоном, зі зв'язком вже зараз великі проблеми. Ну, він зможе, але не знаю, сьогодні чи не сьогодні.
Ага, добре. Ну тоді до вас таке питання. Мене звати Сергій Старушко, я журналіст Центру журналістських розслідувань.
Так.
І от цікаве таке питання, чи Роман, я так розумію, Сергійович, ну, є директором, так, і бухгалтером.
Так.
Ні, тільки директором.
А, ну просто в реєстрі така інформація, може, щось застаріло. Чи знаєте ви, що от під вашою торговою маркою от у Бердянську, тимчасово окупованому, виробляють також жниварки?
Не чули. Дивіться, у нас така інформація поступала, що вас не обманути, ну, десь на початку року нам скидали фото. Це були наші дилери тут, які знаходяться в Україні. І ми, побачивши цю фотографію, виявили, що є співпадання по кольору, в принципі, але якщо у нас sun пишеться як сонце, у них sun через букву A. Є у нас, що то якісь виходці, які були, ну, люди, які працювали колись там.
Отже, зі слів Анастасії, із закордонням, де перебуває Ісаєв, поганий зв'язок. Єдина з відомих закордонних країн, з якою у нас проблеми зі зв'язком – Російська Федерація та тимчасово окуповані нею території України. Розбіжності в транслітерації бренду Sunfloro, на які вказала наша співрозмовниця, дійсно є, але тільки на логотипах. Маркування продукції у Дніпрі та Бердянську здебільшого має і однаковий колір, і назву, і навіть той самий шрифт. Звісно, в окупації обладнання могли вкрасти росіяни з колаборантами та збирати жниварки за готовими лекалами. Але ж Державний реєстр юридичних осіб свідчить, що власником компанії, які виробляють жниварки, є Роман Ісаєв. В російських реєстрах Роман Сергійович вказаний як засновник і директор і компанії Фарм Агро 2023, і ще однієї, яка в нього була, ну, як клон української компанії. Ресурс Інвест 2015.
Чесно, вперше за все чую. Ресурс Інвест чула від нього, що вони відкривали задовго до ще появлення Sunflora Group. Про нього чула, про його діяльність не чула нічого. І про, як ви сказали, Фермагро також вперше чую, так що не знаю.
Ну, просто ці компанії зареєстровані в російській юрисдикції, тобто і там от чорним по білому написано, що Роман Сергійович є засновником, одним з засновників.
Так, все ж таки я передам йому да, цю інформацію, цю розмову, спробую вас з'єднати.
Роман Ісаєв дійсно вийшов на зв'язок того ж дня, а точніше тієї ж ночі. Конструктивного діалогу в переписці, що він вів до 2-ї години ночі, не вийшло. Після першого ж питання про те, чи є він засновником російської Ферм Агро 2023, Ісаєв демонстрував, м'яко кажучи, недружню і навіть агресивну поведінку. Тож корисної інформації, яка підтвердила, що Роман Сергійович Ісаєв у російській і українських юрисдикціях – це різні люди, ми не отримали. Однак за його світлинами у соцмережах простежується географія подорожей за останні 2 роки, тобто після окупації Бердянська.
Стоим, медитируем, балдеем. Превосходное настроение. И вообще день прекрасный.
Це Ісаєв у Туреччині в горах Анталії на туристичному маршруті під назвою Лікійська стежка, де, судячи зі світлин, він буває кілька разів на рік. Наступна локація, яку вдалося ідентифікувати, за 2000 кілометрів на схід. Ось Роман Ісаєв на фоні водоспадів у Адигеї, що на Росії. А це вже позує на набережній в Ростові-на-Дону біля арт-об'єкту, який тут відкрили 1 червня 2023 року. Звідси, до речі, до окупованого Бердянська рукою подати 265 кілометрів сухопутним коридором. Заступниця директора української компанії «Фермагро» повідомила нам, що Ісаєв виїхав з родиною з України до Польщі на початку 2023 року. І він там дійсно був. Ось, наприклад, він торік у травні хизувався в туалеті Макдональдса поблизу селища Втурек, передмістя Остров Великопольського. Легально перетнути на заході державний кордон Ісаєв міг або як батько трьох дітей, або ж через начебто хворобу серця, на яку, вочевидь, натякав у своєму сумбурному нічному монолозі. Або ж зробив це нелегально, адже деньги в нього є. Попри війну, чистий прибуток Sunfloro Group минулого року склав понад 2 мільйони гривень, що аж у 12 разів більше за 2022 рік. Не пасе задніх в окупації і російська товка Ісаєва «Фермагро 2023», яка за неповний минулий рік наторгувала на 48,6 мільйонів рублей, з яких чистого прибутку 1 мільйон 300 тисяч, або ж в перерахунку на долари США 15 тисяч. Отже, з обох фірм, грубо кажучи, Роман Ісаєв отримав прибутку у майже 60 тисяч у національній валюті США. З початку 2024-го «Фермагро 2023» отримало у лізинг від російської ТОВ «Собі лізинг» робота-зварювальника і два станки – токарний та лазерний для різки металу на загальну суму понад 6 мільйонів рублів. Це майже 70 тисяч доларів. А ще невідома російська компанія чи компанії, які засекретили свої дані на російських федеральних ресурсах, щоб не потрапити під санкції, оформили для Фермагро Ісаєва на 3 роки оренду трьох легкових автомобілів – Лада Веста і два китайські Хавал – Дарго та Джоліон, вартість яких в межах 35-25 тисяч доларів відповідно. Мешканці Бердянська, які залишаються в окупації, повідомляли якраз, що навесні бачили Романа Ісаєва за кермом нового автомобіля. Не виключено якраз одного з лізингових хавалів. Дійсно, ну не на ладі ж їздити успішному російському бізнесмену.
Романа Ісаєва без жартів можна дійсно вважати успішним підприємцем, який не тільки зберіг свої активи, а й примножив. І його підприємства працюють і розвиваються по обидва боки від лінії бойового зіткнення, яка і від Дніпра, і від Бердянська приблизно на однаковій відстані, плюс-мінус 120 кілометрів. Власне, благополуччя завжди вкрай нестабільне поняття, а таке, як якраз в Романа Ісаєва, ще є порушенням законодавства, причому і Російської Федерації, і України. На батьківщині це можна розглядати як колабораційну діяльність і фінансування ворожої армії, за що укупі світить від 10 до 17 років ув'язнення з конфіскацією. На Росії ж прибутковий бізнес на території України може підпадати під статтю про фінансування тероризму, а це до 10 років за ґратами. А може розцінюватися і як державна зрада, адже Ісаєв отримав паспорт РФ, де громадян за такий злочин саджають і на 20 років, і на довічне. У будь-якому разі, як і за що кваліфікувати і чи взагалі можна це вважати колабораціонізмом, це робота правоохоронних органів. Наша місія – підсвічувати ось таких Романів Ісаєвих, аби їх комфортне сидіння на двох стільцях перетворювалося для них же на перехресний вогонь з обох боків. І якщо ви вважаєте таку нашу роботу корисною, бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, просто підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Бережіть себе, вірте у ЗСУ та поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів.